Пшик до носика, сопельки з носика.
Ой, класно, тільки що на, так, так наситилися позитивною енергією, емоціями після нашого гостя Ріки.
Ага.
Ну, від собак до щурів, друзі, а радше до щурика. Сьогодні у нас буде овочеве рагу, це тушковані овочі чи запіканка з кабачків та баклажанів. Усі ці страви готують в кожній країні світу, але найвідоміший рецепт тушкованих овочів вигадали саме французи. А що ж ми сьогодні готуємо, друзі? Здогадалися точно, що це рататуй із мультика. Відомого мультика, тому що цього тижня ми влаштовуємо різні рецепти, які ви бачили в кіно, серіалах, навіть в мультфільмах. І от сьогодні рататуй у нас хедлайнер гастрономічний.
Мультик називається «Рататуй». Якщо ви раптом не бачили цього мультфільму або ваші діти, обов'язково до перегляду.
Реально крутий.
Так. А, отже, це маленьке, маленьке, щу, так, маленьке щуреня, яке стало шеф-кухарем, надихалося професійним шеф-кухарем Гюсто, який мав свою мережу ресторанів.
Ну, давай кілька слів про розкажи, а я зараз підготовочку зроблю.
І оце мишенятко, не мишенятко, щуренятко просто здивувало най, найжорсткішого, найприскіпливішого критика ресторації, кулінарії.
Угу.
І, зрештою, у нього все було добре. Не будемо спойлерити, так, бо я вже розказала половину мультику, так хто не буде дивитися. Отже, про рецепт, так, Руслан, розкажи більше про рецепт, це все дуже просто.
Рецепт дуже простий для гурманів. Можу сказати, ходять чутки, що такі овочі обожнюють навіть діти у такому вигляді. А, допомагатиме нам цей щур як символ сьогоднішньої страви. Ну і рецепт, ви побачите на своїх екранах. Я зазначу, що це томати, кабачок, баклажани, цибуля, болгарський перець. А томати і грамаш ви бачите на екрані, там ну, небагато, двісті грамів, чесничок, зубчик має бути ще зелень, сіль. Це для а, такої, такого соусу намазки, можна сказати так. Беремо томати, кабачок, баклажани і перець, друзі. І зараз я просто нашу формочку основу роблю ось із а, підсмажених, протушкованих разом овочів, помідорів і перцю а, болгарського. Трошечки, що тут у нас чесник є і, і трошечки навіть травички, да?
Угу. А чого ти, а чого ти ковпак не надягнув?
Французьких. Що?
Чого ти ковпак не вдягнув?
А, ковпак, да?
Ну да, давай вже.
Ну, давай.
Будеш рататуєм, ну.
Для пол... Рататуй, рататуй, не рифмуй, не рифмуй.
Будеш е, е, щ- щуриком Ремі. Давай.
А, отак от краще, да?
Ну, да, отак, да, хай буде.
О, все, добре, да, добре.
О, ну. Ага.
Так, швиденько показуємо. Так, лайфхак одразу, друзі. Щоб стояли овочі у формочці, лайфхак дуже простий. Кружальцями на, на, нарізали або баклажан, або цукіні, або кабачок. Дивіться, і щоб воно стояло, треба основу зробити. Відрізайте от таку з одного боку бац, це нам не потрібно, а все решта буде гарно стояти, ви зможете поміж е, кабачків або цукіні викладати наступні його, його побратимів.
Трішечки, так? Угу.
Так? От, наприклад, так само ми вдіяли і з синеньким, да? З баклажаном. Так само. І потім виставляєте поміж П- Ну, просто чергуйте. Е, Слайсик кабачка, слайсик помідорки, е, слайсик е, баклажану. Знов кабачок, е, повторюєте, слайсик помідора, е, слайсик е, баклажана. І от дивіться, має все бути щільненько-щільненько. І отак от по колу, покажіть, будь ласочка, по колу так от по формочці все викладаєте. А потім є така суміш, зараз ось і суміш. Тут олія, тут чесничку трош, трошки і французьких е, прянощів е, е, сушених. Так, трав там є і так далі. Все, друзі, змащуйте зверху сто вісімдесят градусів, можна сказати, двісті, і до сорока п'яти хвилин чекаємо, як воно все приготується. Я дістаю нашу, е, е, да, на, о, ось воно. Як у вас має бути в результаті, ось заготівочка. В результаті ви отримаєте ось таку гарнюню страву, яку зробили наші помічники-адміністратори.
Ой, красиво.
Спасибі їм. Ось так все має бу-, ви, е, м, такий зовнішній вигляд, і естетично, і красиво, і натюрмортно, і мазки приємні, і аромат овочевий.
Так.
М'яса навіть не треба, взагалі м'яса там не треба.
Так, е, саме цією стравою щуренятко в своєму ресторані підкорила, е, підкорила всіх. Рататує.
Далі Т С Н. Всім привіт, я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.